Ми мали йти займати позиції, а там вже були позиції. І ми, можна сказати, половину позицій навіть не зайняли. Ми вели стрілецький бій, ми там теж вже стикалися з саме п'ять діб я пробув, і мене на четверту контузило, я ще ніч перебув, і мене вивели.
Ми ж йшли групою на займати СПшку, і це було приблизно десь десята ранку. Ми йшли трьома групами, щоб зайняти три спостережні пункти. Потім прилетіли дрони, почали скиди. Мене поранило.
Був прильот міномета прямо в нашу СПшку. І я затилицю до, до, вдарився до стіни, і мене вже хлопці затягнули у підвал. Так, я дванадцять годин пересидів, болі головні, рвота, і потім мене евакуювали. Там був тактичний лікар, він надав всю певну допомогу. Лише поболює голова, шум в усі одному, а так то до-, трохи легше. Я був на медроті, мене прокапали, уколи ставили.
Коли перестали дрони, більш відійшли, ми перемістилися в більш захищене місце і ждали евакуації. Ми вийшли на точку евакуації, нас відвезли на медроту.
Там кожен проявляє себе по-різному, кожен по-різному. Хтось не витримує психологічний тиск, моральний, комусь страшно, а хтось дуже сміливо і робить все для того, щоб зберегти позиції.
Як страшно не було, але все одно вони виконували. І як там складно не було, все одно йшли і виконували, наскільки це можливо.
Ми як відступали з позиції, то хлоп-, забігли до хлопців на спешку, вони нас прикрили і допомогли нам, там вже надали допомогу, бо там ми як відходили, то у нас два трьохсотих було. Ми надавали своїм побратимам допомогу, першу, турнікети, все надавали. Важко, важко теж ті самі дрони, вс-, все спостерігають, як їде наша машина, треба витягувати хлопців дуже важко.
Дрони, міномети, вони, мабуть, не перестають круглі сутки, там перепочинок, може якась година. Де дрони бачать переміщення людей, туди вони зразу й насипають.
Тут теж евакуація тільки по сірому, бо нереально в день заїхати туди. Тому хлопці мусять ждати і терпіти. Наприклад, довоза їжі, боєприпасів, то все вночі і все по сірому. І то дрони вже мають ті тепловізори, і зараз ще набагато важче. Їсти, доставка їжі, боєприпасів, це все добре.
В основному мінометка, каби.
Каби це саме страшніше, що може бути, вони летять, аж воздух роздувають в небі.
Тактика росіян — знищити міста, винищують повністю, випалюють міста, села і, і просуваються так далі. Міномет, дрони, артилерія. Пробуєш заснути, і тут знову прильоти, прильоти. Коли я вже ми заїхали за блокпост, я зрозумів, де я був і що там сталося. А там постійно, там постійно треба бути на чеку, нема коли часу розслаблятися.